Echo Production.
Я чую ці біти, і у мені кипить писати ці хіти, чи просто пісеньки, ми мов піщинки, на хвилинку сюди попавши. Коли довариться тут каша, згорить Америка, упаде Раша, згори повернення для наших буде царя зі своїм вічним царством. Місія Христа зібрати павших зі всіх народів, кому страшно, таких багато вроді, у кожнім роді, та сила в Бозі, не в істуканах, яким вклонився світ, лиш він є світло навіть тим, хто без освіт. Я лиш носій цього післання, народ, вставай, не на заклання. Уділ твій буде, і взнають люди, що ідоли ніщо, хто вивів свій народ, у світ прийшов. Неначе в шоу, де жертви роль зіграв красиво, його плювали і сильно били, а він прийшов по силі, щоб ми тут жили, та вже не заради зла, кругом обман і пустота, а він живий мир, брат в Христа, який нам дав даром, його дарить, хто не марно марить, у тьмі сліпих так любить гріх ті пси, а ти проси небесної роси, він дасть її простим, і ти прости всіх тих кривих, він з ними розбереться, і буде нова версія землі і неба, там зла не треба, біди не буде, сльозу він витре, тим, хто витерпить, жити по правді, жити у Христі, я лиш носій цієї новини, народ, радій до глибини, тут є надія, дочки і сини, буде милість, суд, комусь буде недобре, тут все збудеться, тут 100%, всі горді віддадуть до цента, сиротам і вдовам праведні скуштують мир, там стопудово така основа Божого слова, і ти освоюйся у цих стандартах, весь гріх кидай, живи по правді, вставай, давай для світлого завтра, яке побачать щирі у вічнім мирі. Господь помилує до нього йдущих, і хліб насущний дає нам просто. Славу його на кожнім острові побачать гостро, хтось переплавиться в своїм духовнім рості, а нечестиві тут не по ГОСТу, Саваофа Господа.